Любі мої пані та панове, насамперед мій вам земний уклін за велич краси і доброти ваших душ. У цей урочий день славного ювілею нашої Солобковецької бібліотеки прийміть мої щиросердечні привітання і побажання подальшого процвітання. Невимовно рада бути причетною до святкування утворення книгозбірні. Я високо ціную і від усієї душі вдячна усім вам за запрошення та підтримку, яку ви даруєте мені в нелегкі миті життя. Кожна наша мить життя є мостом між минулим і майбутнім під небом. Тож завжди піднімайте святковий келих причастя Всевишнього благодаті з коротким тостом за ояснену радісну і світлу мудру життєву мить. Бо ж з отих миттєвостей складається історія країн, епох, історія нашої сивої прапрадавнини і вік нашої бібліотеки у дев'яносто років. Шануймо і поважаємо ці святі миті життя. Будьмо до них уважними і добрими, дослухаємось до них, і нам воздасться сторицею. Успіхів зичу, гарних талантів і Господніх благословень на щомить майбуття. Щиро ваша Марія Дячок. Віків хорали і розподіл долі, і рай уроків захисту на спомин, у тихих книгозбірнях спокій волі, бо мудрість і життя завжди без втоми, і чистота, і затишок незрадно виношують заграв прадавній склип, сучасний ритм впадає в безпорадність, духовний дзвін б'є істиною скип. Ми в ріднокрай із вирію вертає, з дорослим джерелечком мрій. В бібліотеці отроцтво вітає, літніх трав смарагдовий сувій. В них коломийки чуються марічки, і кобзаря балада десь зрина, а болями розкраєні клокічки благають миру, сяє в них весна.